Усім привіт, мене звуть Саша, це канал A fifty-one. Сьогодні будемо вам показувати Razer DeathAdder V три. Одразу контратакую ваше питання, чого ми там не бачили, своєю геніальною відповіддю – дроту. Так вийшов новий DeathAdder дротовий, саме версія V три. Тому ми й вирішили зняти цей відос. І заодно пробігтися не старим, але добрим DeathAdder V три бездротовим, бо раптом ви про нього забули. Погнали! Ми не будемо мільярдний раз повторювати технічні характеристики цієї мишки, цього добра вже й так скрізь повно, а на нашому сайті сторінка DeathAdder виглядає як музей, в який можна просто сходити і на нього подивитись. Тому давайте трохи зануримось в історію і пробіжимося лише основними моментами, тому що те, що виходило у дві тисячі двадцять другому році, пам'ятають лише поважні старці і ті, хто продає девайси. V три – це перший нестандартний DeathAdder. Поясню, що я маю на увазі. Дивіться, тут трохи змінили форму. Вона вища, трохи вужча і довша за попередню версію. Також слід підкреслити, що змістили цю випуклість, котра завжди була посередині корпусу. Її пересунули дещо вліво, тож мишка виглядає несиметрично, але стала значно зручнішою, причому для будь-якого хвату, хоча вона, звісно, робилася під усю долоню. Окрім цього, версія V три повністю виконана з якісного пластику. Він не надто гладенький, тому приємний на дотик. Не затирається і відбитків на ньому не лишається. Тут немає цих гумових боковин, як у минулих версіях, котрі з часом починають відходити і їх доводиться нести в сервіс чи підклеювати самому. Проте в комплекті йдуть спеціальні гумові грипи, котрі можна приклеїти там, де вам буде зручно. Можна навіть на саму клавішу, зробивши імпровізований міні-важіль і підвищивши швидкість натискання. Основна перевага грипів, як ви розумієте, в тому, що вони не є невід'ємною частиною мишки. Тобто, якщо вони почали відклеюватись, це не стане вашим головним болем. Можна просто взяти і купити нові. Я, наприклад, їх узагалі не клеїв, катав тиждень просто так, і мені було кайфово. Окремо слід зауважити, що у цієї мишки не підсвічується логотип. А це Razer взагалі-то, для них це дуже дивно. Якщо ви дивились попередні пару відео на цьому каналі, то знаєте про мої складні стосунки з підсвіткою, тому цього разу я був повністю задоволений. Важить мишка всього шістдесят три грами, дуже легка, зі збіркою все добре. Зверніть увагу, що на відміну від попередніх версій вона суцільна. Нічого не тріщить, не люфтить, не хитається, пелюстки клавіш зробили коротшими, ніж у попередніх версіях, це також вплинуло позитивно. З приводу самих клавіш є post-travel, але він не заважає. Перемикачі тут оптичні, третього покоління на дев'яносто мільйонів натискань. З боковими кнопками все добре, вони мають короткий чіткий клік, достатньо великі, працювати з ними зручно. Колесо я взагалі закохався, крутиться легко, приємно, кроки прокручування відчуваються добре. Це, мабуть, найкраще колесо, яким я взагалі користувався. Натискається теж окей, звук м'який, тому за нього мій окремий респект.
Сенсор Razer Focus Pro тридцять тисяч D P I, швидкість сімсот п'ятдесят дюймів на секунду, прискорення сімдесят джі. Зірвати його неможливо, якщо ви не бойовий трансформер, тому що людина фізично не може пересувати руку з такою швидкістю. Це топ, особливо для шутерів. Також у цього сенсора є ще одна класна фішка, яка називається асиметричний відрив. Тобто можна регулювати висоту відриву мишки від столу і висоту приземлення. Мінімальна висота відриву два міліметри, а приземлення один міліметр. Тобто мишка розуміє, коли і що відбувається, і, спираючись на це, активує сенсор. Це потрібно для того, щоб приціл не збився при приземленні мишки на стіл, коли ви робите ось так. Функцію асиметричного відриву можна відключити в софті, але якщо любите шутери, краще з нею розібратися, це дасть вам перевагу. Також в софті можна прописати макроси та зберегти налаштування для різних профілів. Ніжки сто відсотків тефлон, ковзає класно, більше сказати нічого. Кабель приємний, з паракорду не дубовий. Я коли грав, взагалі його не помічав, за нього, як і за колесо, окремий респект. Але надто часто вам все одно не доведеться ним користуватись, бо мишка тримає заряд до дев'яноста годин. З приводу комплектації тут є дріт, гумові грипи, донгл і свисток два і чотири. Працює мультидевайс, тобто можна одразу кілька бездротових девайсів Razer приєднати до одного донгла, щоб не займати багато портів в компі. З приводу софту, кайф, щойно я під'єднав мишку до компа, все встановилось саме, я просто проклікав далі. З приємної взаємодії мишка зберігає останній використаний профіль Razer Synapse, включаючи всі налаштування з калібруванням. То в чому ж відмінність ось цього бездротового DeathAdder від дротового? Відповідь тільки в дроті і ось цьому діоді. Інших кардинальних відмінностей тут немає, окрім, звісно, ціни. Бездротовий DeathAdder коштує значно дорожче. Тому, якщо вам не принципово грати з дротом чи ні, і ви хочете купити топову мишку за цілком адекватні кошти, то, можливо, дротовий DeathAdder – це ваш вибір. Причому цілком обґрунтований, бо минулий DeathAdder називали кращою мишкою, котра вийшла в дві тисячі двадцять другому році, і цілком вірогідно, що ця модель стане однією з кращих в дві тисячі двадцять третьому році, бо незрозуміло, що ще в ній допилювати. Так що лінки для покупки в описі під відео. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, тисніть лайк і, можливо, навіть натисніть на дзвоник. А якщо у вас залишились будь-які питання, чи ви просто хочете написати щось в коментарях, будь ласка, пишіть, або телефонуйте в наш магазин, приходьте в нього, тестіть прямо тут всі девайси, які захочете, і задавайте будь-які питання нашим консультантам, вони з радістю на них дадуть відповідь. Дякую за увагу, побачимось!